Україна розробляє ракету «Трембіта», яка може досягти Москви. Про це пише сьогодні The Telegraph, але ця інформація в українських ЗМІ вже була. І справді, враховуючи те, що підтримка від наших партнерів у 2025 році буде меншою, аніж у 2024, то нам треба розраховувати в першу чергу на власні сили і, врешті-решт, український ВПК повинен демонструвати спроможність виготовляти зброю і для власних потреб, і для продажу за кордон. Такі перспективи є, але довго запрягаємо, направду дуже довго. І сьогодні Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, повідомив про те, що ми виготовимо у 2025 році 3000 крилатих ракет та ракет-дронів. Головне, щоб це справдилося, оскільки ми у бюджеті заклали на сектор оборони і безпеки 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Кошти шалені, ще раз наголошу, правильно і швидко освоюйте і менше розкрадайте. І тоді буде дуже-дуже Україні комфортно, і питання про гарантії безпеки почне відходити на задній план. Звісно, не повністю, і все ж таки для нас воно буде не настільки актуальним, як то сьогодні. Тому що власні спроможності – це дуже показовий момент на прикладі того ж самого Ізраїлю, про який сьогодні, до речі, говорив Володимир Зеленський в інтерв'ю разом із першою леді Оленою Зеленською. Інтерв'ю він давав для єдиного телемарафону. Я його сьогодні розбирав у вранішньому відео. Також ми сьогодні детально говорили про це під час запису програми для Центру громадської аналітики «Вежа», яка щойно вийшла на моєму каналі. Посилання на неї залишу для вас у правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Дуже цікава вийшла дискусія. Там ми детально разом з колегами описуємо, які нас чекають перспективи у 2025 році. Тому що, як я сказав, грошей багато. Головне, щоб їх освоїли. Але, направду, буду щирим, не все залежить виключно від нас. Багато що залежить і від Дональда Трампа. До речі, Зеленський про Дональда Трампа у сьогоднішньому інтерв'ю говорив дуже багато, дуже позитивно і говорить, що основна надія справді на нього. Та і світ чекає, яким буде Трамп, але і не зовсім чекає протистояння команд Трампа і команди Путіна. Поки що публічно ці два автократи, хоча Путін це швидше і не то, що швидше, а точно диктатор і тиран, а Трамп схильний до автократії. Так от, ці два лідери країн поки що публічно між собою не спілкуються, роблять окремі заяви на адресу один одного. Так, вони телефонують один одному, але утримуються від коментарів. Я думаю, це буде тривати до 20 січня. Як тільки Трамп обійме посаду в овальному кабінеті вже з повними правами, тоді почнеться така більш цікава і детальніша дискусія, яку можна буде характеризувати предметно, але і нині є про що поговорити. Що я маю, власне, на увазі?
Команда обраного президента США Дональда Трампа поки що не запропонувала нічого цікавого для Москви щодо завершення війни в Україні. Таку заяву гучну зробив постійний спецпредставник Росії при ООН Василь Небензя, якого ви добре знаєте, який ніколи схвально не відгукувався про Україну і говорить, що це ми винні в тому, що Росія на нас напала. Схиблені уявлення про те, яким має бути світопорядок, але конфлікт публічний фактично між командою Путіна і Трампа є. Хоча команда Трампа це ніяк не коментує і коментувати не буде. Нападки, як правило, відбуваються з боку Кремля. То Лаврову щось не подобається, то Наришкіну щось не подобається, то Матвієнко говорить, щось і не подобається. Тепер дістали ще і нафталінового Небензю. Що він, власне, сказав? Це, до речі, друзі, цікаво. Я вам зацитую. Це якісь неоформлені, незрозумілі сигнали про готовність до чогось. Часто ми чуємо слово «заморожування конфлікту». Президент, так він про Путіна каже, Путін востаннє 19 грудня сказав ясно і чітко, на яких умовах ми готові говорити про те, щоб не заморозити, а завершити цей конфлікт. Але поки що нічого, що йдеться в сигналах нової американської адміністрації, не свідчить про те, що це щось, що нам буде цікаво. Так сказав Небензя в інтерв'ю телеканалу «Росія-24». У мене запитання, чому ти так нервуєшся, якщо так не подобається? У вас же все, все класно. Чого ви так хвилюєтесь за переговори, постійно про них говорите? Ви ж здобуваєте території в Україні, ви продовжуєте війну, направду, вони здійснюють наступ, але постійно просять про переговори. Я особисто це бачу. Якщо не так, друзі, пишіть свої власне коментарі. Але це ще не все. Також, за словами Небензі, останнім часом з української сторони також виходять сигнали про якісь домовленості, але їх не можна сприймати всерйоз. Про які сигнали, власне, він говорить? Питання у тому, що коли нарешті Зеленський, припустимо, спроможеться захотіти сісти за стіл переговорів, на якій лінії бойового дотику це відбуватиметься? Що далі, то гіршими для нього будуть умови. Йому давно про це було сказано, питання за ним. А тепер у мене риторичне запитання. А чому ви так хвилюєтесь, якщо у вас успіх, і ще раз ставлю це запитання, так рухайтеся ж далі. Для чого вам переговори? Але Небензя кричить із ООН про те, що це треба зробити, тобто сісти за стіл переговорів. Але чому Зеленський тягне? Адже вони будуть сунутися далі, але в мене таке враження складається, що паливо в них закінчується для їхньої воєнної машини. Вони це усвідомлюють, вони це розуміють, тому б'ють в набат і кричать: давайте швидко сідати за стіл переговорів. Звісно, я можу помилятися. Може здаватися на перший погляд, що у Кремля все дуже добре, і вони можуть воювати ще рік, два, п'ять, але це не так. Британська розвідка сьогодні, до речі, повідомила і підтвердила інформацію про те, що Тенденції для економіки Росії не дуже привабливі, м'яко кажучи, на 25-й рік. І констатують факт того, що не просто там рецесія буде, а може бути і галопуюча інфляція. Їх треба просто трішки підштовхнути, це я додаю від себе. Санкційна політика має бути іншою, але я більш ніж переконаний, що до 21 січня ми не побачимо жодного рішення щодо санкцій. Багато хто очікує, і я особисто очікую, виконання обіцянок Трампом про те, що він залє нафтою увесь світ. Якщо нафта буде по 30-40 доларів, ну то тоді точно Небензя буде ще більше просити про переговори. Але Кремль не спить, друзі, і зараз мобілізує сили для того, щоб довести усьому світу, що Росія дуже потужна. Росія не слабка, скажу чесно. Це моя особиста думка, не можна недооцінювати ворога. Його треба оцінювати адекватно, але і не переоцінювати. Бо Путін дістав із десь своїх закромов Токаєва. Чому дістав? Токаєв ніколи публічно не виступав на підтримку Путіна. Ну, принаймні, за останні кілька років я не пригадую жодної його заяви. Направду скажу, що після своїх так званих перевиборів Токаєв здійснив перший візит до Москви. Ну, так само, як і Сі Цзіньпін після свого чергового перепризначення на посаду найголовнішого автократа Китаю. Він також приїхав до Москви і знову збирається. А от нині Токаєв виказав підтримку Путіну публічно. Він сказав, що Росія непереможна у військовому плані. І це він сказав під час розмови з Дональдом Трампом. Він мав з ним телефонну розмову. Токаєв підкреслив важливість переговорів між Росією та Україною для закінчення війни і зазначив, що вирішення конфлікту залежить від лідерів цих держав, тобто вони вдвох мають це вирішувати. Підіграє він Путіну, піднімає для нього рейтинг і говорить Трампу, що треба їм вдвох сідати і домовлятися. І наголошує, що Казахстан не прагне бути посередником у цьому конфлікті, як він каже, але готовий допомогти розв'язанні міжнародних проблем. Тим часом адміністрація Джозефа Байдена говорить про те, що передасть додатковий пакет підтримки для України. Чи робитиме це Трамп після того, як до нього всі телефонують, з ним всі спілкуються щодо припинення війни Росії проти України не лише з цих питань? Ми дізнаємося, друзі, про це вже з 20 січня. Я думаю, 21-22 січня ми побачимо чіткі заяви, які стосуються питання припинення російсько-української війни, і очікуємо візиту Зеленського до Вашингтона. Ну, принаймні про це він сам, я маю на увазі Володимир Зеленський, сказав в інтерв'ю для загальнонаціонального єдиного телемарафону. І повідомив, що під час телефонної розмови з Дональдом Трампом Трамп запросив його одним із перших з офіційним візитом до Сполучених Штатів Америки.
І на завершення, друзі, вам новина про енергетичну кризу в Придністров'ї, тому що цей російський анклав має бути в полі зору нашому, і за ним треба пильно слідкувати, тому що там події можуть розгортатися дуже по-різному. Ви знаєте, що там припинено газопостачання з Росії, ви пишете про те, що це не ми їм закрили вентиль. Так, не ми, це росіяни закрили вентиль, але це не змінює аж ніяк ситуацію. Ну, направду, да, для нас претензій ніяких Молдова не висуває, Придністров'я також, але це лише початок історії. Я маю на увазі, що стосується публічної площини. Сьогодні у невизнаному Придністров'ї запровадили відключення світла і, як вони повідомляють, вони відмовилися скористатися пропозицією Молдови щодо закупівель газу в Європі. Вчора така пропозиція від Кишинева пролунала. Беріть і купуйте газ в Європі, ми вам можемо це забезпечити. Якщо у вас нема грошей, ну ви можете взяти в Путіна і заплатити за європейський газ, і вам буде чим опалювати свої домівки, але в Придністров'ї вирішили, давайте почекаємо дешевого російського газу. Ми добре знаємо, яка ціна цього дешевого російського газу. Місцева влада Придністров'я сподівається на відновлення постачання з боку російського «Газпрому». У Молдові підвищили тарифи тим часом на електроенергію та опалення. Ситуація там динамічно напружується. Якою вона буде далі, я вам обов'язково повідомлю. Для того, аби знати найостанніші події з моїми коментарями і аналізом, вам просто треба підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, пишіть свої коментарі, будь ласка, друзі, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!